Багато колег наших, до речі, до речі, про це пишуть, що найголовнішим фактором цієї угоди є енергетична співпраця між США та Європою. Тому що справді Росія нині призадумалася, що робити далі. Я ну, усвідомлюю те, що не відбудеться буквально е, нарощування постачань із Сполучених Штатів Америки впродовж наступних кількох днів. Це термін, який має пройти місяць, два, три, можливо, півроку. Але все-таки перспектива для Москви дуже-дуже печальна. Так само і перспектива для Китаю може бути дуже печальною. Чому? А, буквально днями делегація Європейського Союзу на чолі із Коштою і Урсулою фон дер Ляєн, очільником Європейської Ради і президенткою Європейської комісії, відвідували Пекін. Вони там мали бути два дні, були лише один день, і розмова із Сі Цзіньпіном у них була не дуже дружня. Вони висували умови про те, щоб Пекін повпливав на Росію для припинення війни, і в тому числі вони говорили про торгівлю з Європейським Союзом, тому що ну, Китай просто примітивно зараз демпінгує, особливо автомобільну галузь європейську, постачаючи масово електромобілі. Доволі непогані, так, які користуються попитом. Європа там намагалася ввести мита, це в контексті саме торгової війни з Китаєм. І справді я цілком розділяю ваші зауваження стосовно от спільної співпраці тепер Сполучених Штатів Америки та Європейського Союзу. Вчора мені, я перепрошую так довго, задають питання журналісти про те, а чи не зацікавлена Європа у відновленні або нарощуванні співпраці із Китаєм, там в дружніх стосунках, зближенню і так далі. Чи означає, пане Іване, угода, підписана між США та Є С, унеможливлення розвитку таких партнерських відносин Китаю та Є С і виступу єдиним фронтом Європейського Союзу та США проти Китаю? Чого, власне, дуже хоче Трамп, тому що зараз у нього не все дуже виходить, він відтермінував підписання угоди з Китаєм ще на три місяці, мита поки що не запроваджують, хоча, акцентую знову, друзі, увагу, хто не дивився мої попередні відео, то середнє мито на китайські, на американсько-китайські товари, американсько-китайські відносини складає п'ятдесят один відсоток. Дуже високе.
Ну, зараз, безумовно, знову ж таки, зрозуміло, що все ж таки ідея США – це єдиний фронт. Що стосується Європейського Союзу, Європейського Союзу, безумовно, будуть спроби налагодити співпрацю з Китаєм, в тому числі у якості альтернативи повної залежності від Сполучених Штатів Америки. Але, знаєте, я завжди згадую дві тисячі двадцять перший рік, там перші три місяці цього року позначилось трьома цікавими статтями. Перша вийшла в січні, в якій говорила, що Китай більш важливіший торгівельний партнер для Є С, ніж США, тому що була статистика по торгівлі товарами.
Там Китай обігнав а, США для Європейського Союзу. Потім двадцятого січня двадцять першого року інаугурація, президентом стає Джо Байден, який казав, що він буде відновлювати трансатлантичні зв'язки, і, відповідно, певною рефлексією стала інша стаття в тих же самих Financial Times, де сказали, що ви знаєте, що це було твердження на підґрунті статистики по торгівлі товарами, а з'явилася ще статистика торгівлі послугами, і США все ж таки важливіше для ЄС, ніж Китай. А потім була третя стаття, в якій написали, що взагалі-то, якщо дивитись на стосунки ЄС з США та Китаєм, як, скажімо так, на певну дорогу, то стосунки Китаю і ЄС – це дорога, де дві прямі. Одна пряма – це товари з Китаю до ЄС, інша – це товари з ЄС до Китаю. А стосунки США та ЄС – це дорога, де дуже багато прямих, тому що тут є і товари, тут є і послуги, тут є санітарні заходи, фітосанітарні заходи, технічні регламенти, права інвест... інвестиційні права, екологічні стандарти. Тобто дуже багато інституційних моментів, які е, поєднують США та ЄС, і які, скажімо так, не настільки близькі у ЄС та Китаю. І ось, власне, підґрунтя ідеї, що давайте єдиним блоком США та ЄС буде проти Китаю, ґрунтується якраз на тому, що все ж таки хочуть модернізувати оці правила торгівлі. І я для себе я помічаю це, як знаєте, від економізації до екологізації процесів, щоб було більше вимог до екології, до виробництва їх шкоди екології світовій, адже зрозуміло, що Китай на цьому економить, і думаю, що тут якраз можуть вдарити по Китаю, якщо запроваджують, запровадять ці більш жорсткі екологічні вимоги.
Угу.
Тобто тут питання в тому, чи піде Європейський Союз на ці кроки, тому що зрозуміло, що за останні десятиріччя світ, він почав переносити виробництво до Китаю, що дозволило Китаю стати тим, ким він є зараз. Я нагадую, дві тисячі перший рік експорт Китаю триста мільярдів доларів США, Китай шостий експортер в світі. дві тисячі двадцять четвертий рік експорт Китаю три трильйони сімсот мільярдів, і Китай не просто перший експортер в світі, він з великим відривом перший експортер в світі. Тобто виходить так, що оце перенесення, перенесення виробництва до Китаю створило з нього такого мегамонстра. І ось тут що можна робити?
Так.
Це дійсно підвищувати мита на продукцію з Китаю, паралельно розмовляти з Індією, щоб Індія дійсно відмовилась від російської енергії, джерел енергії, і тоді це буде стимул для інвесторів переносити виробництво з Китаю до Індії, адже лише дві країни в світі з населенням півтора мільярди, там США третя, там триста двадцять мільйонів, тобто в порівнянні до перших двох дуже сильно відстають.
Угу.
І виходить так, що тоді а, Китай буде втрачати те, що дозволило йому бути тим гравцем, яким він є зараз в світі, маючи на увазі це Власне, вели-, велика кількість підприємств, які в нього відкривались, навіть давайте останні роки, я якось подивився дві тисячі одинадцятий рік статистику закупівлі природнього газу.
Угу.
Зараз, можливо, глядачів це здивує, але в дві тисячі одинадцятому році Україна купувала газу більше, ніж Китай. І, до речі, більше, ніж Індія. Індія і Китай, кожна окремо купували газ менше, ніж Україна в тому році, а ми були далеко, далеко не перша в світі країна по закупівлі газу. Тобто тоді їх економіки не були настільки потужними, не були такими виробничими майданчиками. Зараз у Китаї зрозуміло, що Китай зріс, багато е, потребує електроенергії, тому її імпортує. Індія зараз, ну, трошки вище України, але принаймні на тому ж рівні, тобто є куди зростати. І ось тут, як на мене, головна ідея, щоб стимулювати всіх цих інвесторів, які допомогли Китаю так сильно збільшити свою вагу, передивитись до Індії, можливо, до інших країн регіону, але головне піти з Китаю і тим самим розмити основу китайської міці, якою є потужна провідна позиція Китаю у світі світовому в експорті товарів.
Ну, мені зрозуміла ваша логіка. Єдине запитання, наскільки готовий до цього Європейський Союз вже?
А Європейський Союз, з однієї сторони, він дуже не любить змінювати правила. І тому мені, мені здається, що вони не готові ось прямо зараз іти на це. Але аргументація США, вона також присутня. І ЄС не може не бачити тих розрахунків, що якщо вони нічого не змінюють, якщо вони кажуть, ну правила є правила, давайте жити за ними, добре, через там якихось двадцять п'ять років в, в, на світовій економічній мапі світу ви вже, ну не те щоб ніхто, але ваші позиції будуть суттєво менше в порівнянні з тим, де ви знаходитесь зараз. Європейський Союз це розуміє, і це безумовно впливатиме на політиків, і, і навіть не політиків, а давайте так, державних діячів.
Друзі, сподіваємось, що це грім у пана Івана, а не вибух.
Так, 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 я хотів сказати, що це грім, тому що в контекстах постійних обстрілів України, коли щось таке гучне звучить, щоб не лякали, що це інтерв'ю під ракетним обстрілом.
Угу. Пане Іване, в мене тоді, знаєте, ну, напрошується таке, мабуть, логічне запитання, ну, принаймні воно є. А чи не вигідно тоді буде Китаю та Росії за посередництва, <clears throat> за підтримки, перепрошую, Північної Кореї розпочати війну проти всього, всієї Європи?
А, знаєте, я, безумовно, у Китаї є таке бажання, я не виключаю. Але все ж таки тут слід розуміти, що у Китаї також, знаєте, люблять казати про вежі Кремля. Ось я не знаю, чи є там вежі в Пекіні, але принаймні різні групи впливу. Тому що завжди в Китаї, попри монолітність влади, завжди були групи, які казали, що слухайте, давайте відмовимось від цього статусу, наприклад, країни, що розвивається, визнаємо, що ми розвинута країна, будемо мати більш жорсткі вимоги до нас, але при цьому нормально співіснувати з іншими країнами.
Мгм.
Бо поки так складається, що о, той факт, що Китай має цей статус країни, що розвивається, це подражнює США і частково європейські країни.
Мгм.
І Китай розуміє, що так, він може, звісно, піти на ескалацію конфлікту поруч з Росією та Північною Кореєю, але якщо він програє, то або не досягне успіхів, його міць – це його можливість експортувати свою продукцію до США та ЄС. Якщо США і ЄС відмовляться від е, співпраці з Китаєм, а, так, китайців багато, але поруч є Індія, їх ще більше, і міць все ж таки Заходу, яка не яка вона має місце. І тут вже йти на союз з тими, хто навряд чи економічно надасть якісь результати Китаю, і така прагматична країна, як Китай, я не впевнений, що вона піде на це. Так, є і певні люди у владі Китаю, яка про це думає.
Пане Іване, перепрошую, ви, ви Китай називаєте прагматиками?
А знаєте, я вважаю, що так. Я вважаю, що Китай, він так, він, безумовно, дещо зацікавлений в тому, щоб відволікати увагу США. Логічно, чому щоб Китай е, міг, як то кажуть, видихнути вільно, бо знав, що США зараз дивляться на Росію.
Мгм.
Але в той же момент, якщо а, вони вкладаються в війну, не отримують результату, а втрачають економічно, а повторюсь, економічний злет Китаю – це те, що відкритість ринків ЄС та США до нього. І тому це буде дуже велика ціна, і е, я думаю, що ось як є, умовно, скажімо так, група, яку зараз багато хто каже, її очолює Ван І, дипломат Китаю, який за максимальне співробітництво з Росією, так і інші групи, які говорять, що завдяки нормалізації стосунків Заходу ми з трьохсот мільярдів у дві тисячі першому доросли до майже чотирьох трильйонів у дві тисячі двадцять четвертому.
Мгм.
І якщо ми повертаємось до моделі, що ми поруч з Росією, а до цього з ес ер ес ер, то ми повертаємось до трьохсот мільярдів. Навіщо Китаю це?
Так.
Бо це втрата нашої, оцієї так званої soft power, тобто грошей, які у нас є, які багато кого стимулюють мати з нами гарні стосунки.
Мгм.
Тобто тут ще буде боротьба різних груп впливу, більш ніж впевнений, в межах самого Китаю.
Я е, хотів би задати вам запитання, розумію, що воно складне і невдячне, але я перепрошую, я люблю такі запитання. А який ваш прогноз от стосовно цього? Хто е, візьме гору у цьому протистоянні? Яка вежа Пекіну і яка вежа Кремля? Та, що за е, ну, ліберальну співпрацю, скажімо так, із Заходом, чи та, за, що, що за війну із Заходом?
І коли це може статися?
Знаєте, я думаю, що так, так, так. Я думаю, що все ж таки ліберальна складова Китаю, тобто Китай, ліберальна складова Компартії плюс Гонконг, які складовою Китаю, я думаю, що вони все ж таки знайдуть аргументи, тому що якщо моделювати ситуацію, що Китай зараз стає в жорстку конфронтацію з Є С та США, то це повернення, знову ж таки, до того, що було до приєднання Китаю до Світової організації торгівлі в дві тисячі першому році, тобто ті триста мільярдів.
Угу.
А так вони, може, військово десь щось отримають, але, знову ж таки, не факт. Плюс, знову ж таки, якщо буде глобальний конфлікт, наприклад, Індії, я не впевнений, що вона буде з Китаєм, скоріше навпаки, а це і кількість людей, і плюс на стороні Індії будуть і Велика Британія, і США, і інші країни, які зараз не так вже сильно допомагають, тому що якби це глобальний південь і Індія, і Китай, а тут якщо буде конфлікт в межах самого глобального півдня, який загрожує Заходу, то безумовно буде ставка на ту країну, яка більш орієнтована на співпрацю з Заходом, який є Індія. Тому для Китаю це дуже багато ризиків, і тому ось і повторюю, що там прагматиків достатньо в Китаї, які зможуть перемогти ту вежу, яка каже, що треба воювати з Заходом, треба підтримувати Росію, треба там силою повертати Тайвань. Я думаю, що це одна та ж сама група. І, відповідно, через це втрачати економічні перспективи і те підґрунтя економічного зростання, яке є в Китаї.
Ну що ж, я думаю, що справді говорити про якісь часові проміжки поки що немає можливості, тому що процес в динаміці, але те, що відзначу я особисто, то ці процеси стали публічними. Якщо раніше вони були приховані десь закулісно, я не випадково згадував візит вищого керівництва Європейського Союзу до Пекіну. Це, друзі, дуже непересічна подія, про неї мало, на жаль, говорили, але, вважаю, треба було акцентувати на ній увагу, можливо, поки що не час, але звертаємо вашу, друзі, увагу на це, бо це справді дуже важливо. Ну і угода між Є С та США, вона направду дуже нам потрібна, як би то не видавалося. При всій своїй неординарності Трампа, але його неординарність нам нині суттєво допомагає.